Всім привіт, мої хороші! І це розпаковка паперових сюрпризів. Ви так давно чекали, я думаю. І в нас сьогодні новинка. Так, <laughs> я зробила новинку. Це у нас називається ця колекція "Квіточка Белла". Ось. Так, цю колекцію я сама придумала. Ця колекція буде присвячена квітці. <laughs> Да. Ну, я насправді сама це придумала, це все. <clears throat> Ну, що я можу ще сказати? Ну, ось ця колекція складається з семи пакетиків. <clears throat> Ну, все, що потрібно було, я вам вже розказала. Давайте переходити до розпаковки. І сьогодні ми, на жаль, завершуємо колекцію "Чай". Да, жалко, звісно. Ой, чого я назад його поклала? Так, це я в сторонку відкладаю. Давайте картинки по клітинках. Давайте візьмемо сьогодні ось цей пакетик. Давайте тепер одяг. З одягу давайте виберемо маленький пакетик. Я вибираю чомусь маленькі пакетики. Давайте з лапки котиків я виберу вже не маленький, нормальний такий. І я хочу взяти ось такий. Так. <clears throat> І наша. Ой, це забрати забулася. Вибачте. І наша новинка, я хочу взяти негарний, він мені не подобається. Ось цей візьмемо. І ось такі в нас пакетики на сьогоднішню розпаковку. Їх так мало, але я постараюсь ще одну якусь вигадати. Ну, давайте переходити до нашого каталогу. І ось нас чекає вже колекція "Одяг". Так, отак. Тут перфорація. Так. <clears throat> Так. Так. Це в нас такі джинси, такі штанішки. І вони під номером 3. Так, ось тут. Ми сьогодні завершуємо, виходить, першу сторінку. Круто. Так. Ось так. Все. Давайте розглянемо нашу колекцію, все ж таки ж хочу. І тепер картинки по клітинках. Де наш пакетик? А ось і він. Так, перфорація спрацювала. Ладно. Так. <gasps> Це в нас божа коровка, а точніше сонечко. О. Ой, вибачте, я забула ще клей взяти. І ось я вже взяла клей. І ой, під номером 5. До речі, у нас це сонечко. Давайте зараз його якраз і приклеїмо. Під номерком 5. Ой, <laughs> трошки. Оп, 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 оп. І ось так сюди приклеїли, проклеїли, прижали. Боже, я забулася про цей клей. Гаразд. Ось так у нас. Ось так. Трошки нерівно зробилося, ну ладно. Тепер у нас лапки котики. Вуху! Ось наша колекція. А ти там. Так, давайте десь я тут знайду якесь. Щось знайду хоч би. О, знайшла. Ой, а, видно. А тут немає, друзі мої. І нам попалася ось така гарна лапка. І вона під номером 5. Знову під номером 5, вау. І я думаю, щоб отак приклеїти, напевно. А ну-ка, отак. Отак. Може. Не знаю. Ладно, давайте приклеїмо, напевно, ось так цю лапку. Цю лапку ми приклеїмо все ж таки ж так. Ось так. Ось так ми її приклеїмо. А, до речі, їх можна відліпляти ось так, да. Але ми не будемо це робити. Ось так. Ось так у нас виходить. І сьогоднішня новиночка. Вау! Це квіточка Белла. Я її ось так зробила, розмалювала. Тут, якщо що, жовте. Просто не видно. Отут я написала тут випадково один, а мало бути два. І тут 7 пакетиків. Та-дам, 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 та-дам. Ой, вам не видно навіть тут напис. Та-дам, та-дам. І давайте тут без перфорацій, тут просто так. О, я тут знайшла якісь. У мене ногтів нема. Ладно, є трошки. О! Ой, вибачте, вам було не видно. Боже, так легко відкрилося. Гаразд. Ось на пакетику не написано. І нам відкрилось. І в нас ось така здивована квіточка Белла. Так, вона у нас ось так буде. І вона під номером у нас 3.
Так, під номерком 3. І ха-ха, вона нас, напевно, не влізає. А ні, влізла. Прикольно. Так, ну ось так у нас виходить. Нам буде попадатися одинакова ось така квіточка, тільки з різними емоціями. Так. Ну, а на цьому ми закриваємо наш каталог, бо ми переходимо зараз до колекції чай. Та-дам! І нам, окрім ножиць, більше нічого насправді не потрібно було. Але все одно нічого. О, бачите? Я вже бачу, що там. Я взагалі-то знаю. І давайте зараз. Вона не дуже то й хоче взагалі-то. Тому ми якось так його відкриємо. Може, за кадром і відкриється. Тому що це ужас просто. Я просто до себе ближче. Тому, ну, це привичка така. А ні, усе. Ми і ось наш сюрприз. Давайте достанемо. Тут більше нічого немає. Давайте до нашого маленького смітника віднесемо. І ось такі у нас сюрпризики тут. Це ручка така. Вона пише, до речі. А я думаю, я вже забула і думаю, а де ж ця ручка в мене поділася? Оказується, вона була в цьому пакетику. Так, тут нитки. Нитка. Не знаю, для чого, звичайно, але ладно. Тут ось такий гарний динозаврик, який пахне. Він попався мені в бомбочці для ванни. Так. Я ними користуюся, да, купаюся з ними, що. У нас, до речі, ще є ось такий пакетик, прикольно. І ось такий <laughs> міні-олівець. Так. Ось такі нам сюрпризики попалися в цьому пакетику. Ну, я вам дякую за перегляд. На цьому ми будемо завершувати даний відос. І до інших відео. І всім пока!